Доброго дня, шановні підписники і гості каналу. Давно ми з вами не спілкувалися, а причина проста. З приходом тепла я, як і всі, хто має сад чи город, кожну вільну від основної роботи хвилину намагаюся проводити в саду, прополюючи, підживлюючи, обрізаючи. Проте й милуватися першими квітами не забуваю, адже вони так швидко відцвітають. Знімала й відео, плануючи поширювати і ділитися з вами, але озвучувати чи монтувати їх бажання не було. Через окремі негативні, навіть я б сказала, в'їдливі коментарі. Нікого жодного разу на своєму каналі я не закликала робити, як роблю сама, адже я не є професіоналом. І радити щось комусь, тим паче казати, що робити треба тільки так, я просто не маю права. Сад – це лише моє хобі. І створювався канал, щоб знайти однодумців, з якими можна поділитися чи запитати поради. Якщо мої відео суперечать вашим поглядам, ріжуть око чи вухо, проходьте повз. Мені здається, зараз YouTube пропонує сотні відео. Шукайте щось своє, насолоджуйтеся, вибрати є з чого. Люди, в світі і так багато зла і негативу. Не тягніть його в своє життя, тим паче в моє, і не діліться ним з іншими. Життя коротке, давайте насолоджуватися ним. Давайте милуватися кожним подихом вітру, промінчиком сонця, кожною квіточкою. Давайте цим ділитися. Якщо я щось неправильно роблю, напишіть це. Але не намагайтеся зачепити, не намагайтеся якось образити. Я розумію, що є люди глибоко нещасні. Я розумію, що зараз дуже багато болю і якогось, я не знаю, зла, але не треба його поширювати ще своїми поганими якимись словами. Це ображає, це неприємно. Тим паче я нікого не хотіла образити на каналі, нікого своїми відео не намагаюся ображати. Просто хочеться ділитися з людьми красою, ділитися теплом, сонцем, ну і своєю працею. Тому миру всім, терпіння, більше позитивних людей поряд. Бережіть себе.